Привіт!
Мама вже в залі.
Я йду в зал, добре?
Боже, всі свої.
Проходьте, проходьте. Вітайте, Калинка прийшла.
Заходьте, дітки, сідайте.
Ось, Оля.
Традиційно в нашому дошкільному закладі вже багато років проводиться різдвяне свято. Як підсумок всіх різдвяних свят, водохреща. Побажати вам всім, і вам, і нам, всім, звичайно, миру. Бо на сьогоднішній день, мабуть, це саме-саме актуальне. І хай у вашім долі повечір родить, і багато років щастя поруч ходить. Будьте на здоров'я та любов багаті, а добро та щастя хай не минають вашої хати і нашої домівки теж. Тому зі святом і починаємо наше дійство.
Господиня, зустрічай свого господаря.
Добрий вечір, мій господарю, я тебе вже зачекалася.
Добрий вечір, моя голубонька. Ох, і змерз же ж я. Тримай свічечки.
Заходь, будь ласка, погрієшся в хаті.
Ох, і лютий же ж мороз. А чи все ти приготувала до свята?
Да, подивись, вже все прибрала. І на стіл вже накрила, подивись, будь ласка.
Угу, ну і гарна ж ти хазяюшка. Так, добре, піч розпалена, подушки гарні, постіль застілена. У, а тут як гарно пахне. І пампушки, і варенички. Начебто все готово до свята.
Наставив ріжок, дайте пиріжок, грудочку кашки, кільце ковбаски, вечір добрий. А тепер що, йдемо до господарів щедрувати?
Ідемо колядуємо, повертайтесь до нас і пішли колядувати. Пішли до господа.
Господарі, господиня, вітаємо вас! Прийміть і від нас різдвяні поздоровлення.
Настюша.
Приймаємо, чекаємо на поздоровлення такі гарні.
Ось дивіться, яка гарненька.
Добрий вечір!
Так.
Ой, йшла коляд.
Ой, ясла колядка вулицями в місто, у стрічках сріблястих, світлому намисті, іскорки веселі на сніг насипали, озусин родився, усім повіщала.
Ой, розумничка яка.
Ой, як гарно, молодець. Дітки, але трошки голосніше кажіть, бо я вже старенький і погано чую. Голосніше розповідайте, добре?
Так, я маленький, говори.
Я маленький пастушок, завернувся колесок, на скрипочку граю, ласощі скликаю.
Ось так. Ой, маленький скрипалик гарний.
Чуйте, коляду готуйте, яблучка, горішки, дітям на потішки. Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала, що бабуся напекла, неси скоріш до вікна.
Не щіпай,
Не ламай, а по цілому давай.
давай.
Ой, будемо давати по цілому.
А ще наші дівчатка гарно співають. Я маленька дівонька.
Я маленька дівонька, я у полі квітонька, черевички пурпурові,
Будьте з праздничком здорові.
Візьміть, будь ласка, смачненькі гостинці від нас.
Ну що, діти, пішли колядувати ще далі?
Дякуємо, до побачення.
Дякуємо.
До
До побачення.
Наступному році приходьте ще.
Добрий вечір.
Так, хто хоче бути зайчиком ще? Пашенька буде, так?
Заходьте, будь ласка.
Радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Де коза буває, там жито вилягає, де коза ходить, там жито родить, де коза буває, там все пропадає.
Ой, розходися, розвеселися, по всьому дому, по веселому, а михайлівці, всі хлопці, всі стрелили козу, праве є вушко, праве є вушко, самому сердушко.
Ой, що ж це сталося?
О, коза, тиць, бриць, наша коза впала та не жива стала. Лежить, не дише і хвостиком навіть не колише.
Ой, лишенько, що ж нам робити? Як же нам кізоньку оживити? Лікаря треба, напевно, покликати.
Лікаря, лікаря, допоможи нашій кізоньки, подивися, що з нею.
Помічник, це мій санітар, так. Спокійно. Я лікар старої науки. Всі хвороби лікую. Угу. А ця хвороба мене не знайома. Але хоча в мене був один хворий, ой, болить, ой, болить. Як отаким шприцом я йому опа, як вскочив, побіг, як заєць.
Доктор, то ти полічи нашу кізоньку, за нами діла не стане, ми все тобі заплатимо, коли наша коза встане.
Та я ж доктор, дуже долари люблю.
І долари тобі дамо, і чим захочеш, тільки кізоньку нашу. Оживи, будь ласка, оживи нашу кізоньку.
Так, хозяїн, мені треба.
Ой, що? Я здоровий.
Здоровий, да?
Так.
Дивись мені, бо я можу полікувати.
Ні-ні-ні.
Не треба, да?
Я здоровий.
Мені треба. Значить так, три куска сала, ковбаси, а ще й дуду у вас взяти для того.
Є таке. Є. Та й дуда є.
Є, та я є.
Все у нас є.
О, ну, давайте мені дуду, мені треба жили, кози надути, піду.
Беріть дуду.
Ой, доктор козу буде лікувати.
Так. Тихо, тихо. Я при справі, не треба. Ну, а щось нічого, щось дрикається і все. Ну, давайте тільки.
Голосніше може.
Ой, розходися, розвеселися, по всьому дому, по веселому.
Жива наша кізонька, жива!
Наша маланка не сама ходить, нашу маланку Василь водить, нашу маланку Василь водить.
Бажаємо щастя, бажаємо миру, у серці любові, а в хаті добра, і щоб не хворіла ваша дітвора.
Хай в вашій хаті злагода панує, хай любов дитяті за вами мандрує. Зичу господареві всім щастя, здоров'я і всього самого кращого.
Новим вас, люди, щастям, ей, сієм, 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 посіваєм, повниться земле врожаєм.
У мене.
Ей, сієм, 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 посіваєм, повниться земле врожаєм. Нехай благородить жито, щоб було краще жити. Ей, сієм, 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 посіваєм, повниться земле врожаєм.
Молодець. Ну, ви вибрали саму бойову.
Ей, сієм, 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 посіваєм, повниться земле врожаєм. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.